Привіт всім, ви на Telegraf U A. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Taras Zahorodniy, це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, Тарасе.
Доброго дня.
Будемо зараз розбиратись у тій кількості і новин, і інформаційного шуму, і багна, і заяв, які от присутні. Бо, ну, направду, купа всього, я думаю, ви мені з цим дуже допоможете. Почнемо зі свіженького. Наше головне управління розвідки е, каже, що найближчим часом у Кремлі збираються перемогу оголосити у війні е, проти нас. Е, до круглої дати це хочуть зробити, двадцять четвертого лютого, незабаром, відповідно. А, але вони це будуть, ну, під, підносити під соусом «вони НАТО перемогли нарешті». От бились з Натахою, билися, нарешті добили її. А якщо це сприймати ще й під призмою офіційних контактів там з американцями, неофіційних, про що пише Reuters у Швейцарії, то ми зараз до якого етапу підходимо? І чи підходимо взагалі? Чи це їхня виключно маячня?
Іде інформаційна війна. Іде інформаційна війна. Путін не збирається нічого припиняти, ніякої війни, це очевидно. А Трамп, очевидно, не хоче йти на умови росіян, які були висунуті, тому він починає накат на Україну. Я, в принципі, очікував накат на Україну. Ну, це в стилі Трампа. Взяти на понт і спробувати когось зламати. Я думав, правда, що буде гірше. Я думав, що він почне говорити про те, що про те, що ну, області, які не завоювала Росія, є російськими. Почав з Зеленського, причому це така, знаєте, такий наїзд, такий собі. Ну, добре, якщо, які можна відбити, ну, умовно кажучи, якщо, а ви обіцяєте допомогу, там, да, наприклад.
Угу.
Якщо не обіцяєте, то, то нафіга тоді вибори проводити, як ви хочете, і так далі. Ну, тобто тут є простір для цього. Це раз. По-друге, там Трамп, головне, головна мета всього, що зараз робить Трамп, це вибити гроші з Європи. Він хоче гроші. Якщо йому дати п'ятсот мільярдів зараз на закупівлю американського озброєння, ось, я думаю, заспокоїться і різко все поміняє тон. От, там йдуть же погрози вивести війська з Європи, в тому числі, і так далі. Це ж в цьому ключі абсолютно. Тут тупо гроші. Він сказав, давайте гроші, давайте гроші. Там Джонсон підказує, що є триста мільярдів російські, їх конфіскуєте. Європейці знайшли, до речі, сто мільярдів, які з ковідного фонду, а далі, ну, Трамп буде викачувати з них ресурс. А ось, вимагаючи в тому числі оплачувати війну з Україною. Дивіться, тридцять тисяч цих миротворців раптом знайшлося, які ніяк не знаходились, і багато чого іншого. Тому інтенсивність буде зростати, але дивитися конкретику. Старлінки працюють? Працюють. Допомога, яка ще обіцяна була, йде? Йде.
А от тут, до речі, з цією допомогою, це окрема тема, теж хотів проговорити. Розвиток подій. Нардеп Костенко, та, каже, зупинилась, нема. Далі виходить нардепка Устінова.
Ні, він сказав так, по його інформації, деякі і так далі.
Давайте.
Я ж читав, це ви заголовки всі викладуєте.
Я по заголовкам, да, пройшовся швиденько.
Він, він же, да, він же розпливчато сказав, конкретика, ми ж не знаємо конкретики, може не заплатили гроші, може інше, це ж закуповувало ще окремо, мабуть, окремо від те, що там Байден обіцяв і так далі. Можливо, там, да.
Ага.
Тому тут, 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 таке, тут таке питання. Ми не знаємо конкретно, що є. Якщо буде підтвердження, наприклад, з боку США, що ми не будемо продавати нікому, ну тоді це буде підтвердження. Поки що,
Окей, вийшов потім Гончаренко після Устінової. Ну, Устінова спростувала.
ну, Гончаренко ще один, ну, блин, це, це, це уряд Сполучених Штатів, це американські компанії, ні.
Так. Ні.
Ну, таке, що ми говоримо? Ну, всі, всі ж хочуть хайп знайти. Погані новини завжди погано, добре продаються, там, да. Я говорю так, старлінки працюють, працюють.
Мгм.
Допомога те, що Байден ще законтрактував, іде, йде, ну, те, що підтверджують ці е, військові. Медведєв вже скаржився на те, що Україна довбанула по К Т К. Е, що сказали? Не сказали. Ну, значить, треба, ми повинні концентруватися виключно на виробництві власної зброї. Так? А це нас робить суб'єктними. Ось, йти торгуватися, не опльовувати Трампа, як у нас антиамериканську істерію у нас теж ганяють хтось в мережах. Без американців буде дуже важко, шановні. Не давайте там не розповідати, ви кудись когось пошлете. Де основна зброя американська, і компоненти багато американських, і так далі. Європейці повністю не зможуть витягнути все. Слід почекати. Я думаю, що, тим більше, бачите, в Конгресі вже збурення стосовно цього є, і демократи, і республіканці задають запитання, і багато чого іншого. Почекайте, не, не смикайтесь. Я думаю, що, можливо, одна з причин, ну і знову таки, ви, дивіться, що проблема росіян. Росіяни ж не можуть ніколи зупинитися в вимогах. Ну, наприклад, Трамп, росіяни, наприклад, проти того, що були це миротворці. Трамп навіть оце під час виступу свого першого сказав, що миротворці повинні бути. Тобто вони вже заочно сперечаються. Далі росіяни там вимагають, щоб вже скасували це запрошення до НАТО від дві тисячі восьмого року. А, і багато чого іншого. Але, наскільки мені відомо, ніяких домовленостей немає. Так, Трамп зараз намагається протиснути в його стилі, взяти на понт те, що, те, що говориться. Але, <laughs> але ж він мачо, ви ж повинні розуміти. Він, він не хоче йти на умови росіян, не розуміючи, що це не буде не дуже добре виглядати. Хоче це оформити, начебто це Україна все погодилась і так далі. Ну, піти по легкому шляху. Але це не означає, що треба йти до цього. Це Ну, треба менше. І головне, тут головне все рівно гроші. Як європейці будуть платити? Ну, наприклад, європейці на ковід витратили три трильйони євро. Півтора трильйону просто надрукували. Ну, так друкуйте гроші, замовляйте на один трильйон у американців зброї, американських компаній, і все буде добре. І тоді все будуть задоволені, і Трамп нічого сказати не зможе, скаже, ну все, я ж, я ж зробив, сказав, потім скажу, ну я ж наїхав на всіх для того, щоб вибити гроші для нашої прекрасної економіки. От так от він же мислить такими чинами. Ну, Трамп такий, який є. Я просто не розумію істерики, які у нас катають, і анти, антитрампівські е, там твіти, і це. Ви на кого наїжджаєте? Це президент США, його обрали американці. У нас другого іншого президента немає. Це, тут тільки так домовлятися. У нього є слабкі сторони. І знову таки, я накат очікував гірше, чесно кажучи. А він же не погрожує, що припинить, наприклад, Україні допомогу. Не погрожує. Він говорить, давайте, типу, прибирайте Зеленського. Ну, добре, Зеленський може сказати, допомога буде. Ну, так контрактуйте допомогу, тоді там ідемо на вибори, припустимо, і так далі. Якщо допомоги немає, яку ви не обіцяєте, а чого, а чого тоді ми повинні йти на ваші вимоги і так далі. Сенсу тоді немає і так далі. І далі, там, коли говорять, що там американські компанії припинили продавати, ну таке, знаєте, <laughs> приватні компанії, щоб Трамп заборонив приватним компаніям щось продавати за, за гроші. Це ж йдеться про гроші, які закуповуються окремо. Є американська компанія, я впевнений, що десь європейці що закуповують. Що він буде в збитки вводити своїх виробників зброї і так далі. Ну, така ситуація. Тому це накат. Ви бачили, там вся Європа на диби з, е, е, скакнула, да, там Австралія і все інше. Ну, нічого, нічого. Це накат, я думаю, що він вибиває гроші. І шантажує Європу, що якщо не будете платити п'ять відсотків В В П, то я виведу війська з Європи. Ну, вони всі, вибачте, обісра... повинні обісратися, от, і повинні шукати гроші. А грошей у них купа в дійсності. Я вам сказав, де звідки взяти.
Тим часом, паралельно ми тут обговорюючи та серйозні теми.
А, я почекайте, я хочу сказати, чому я думаю, що Трамп так себе поводить ще.
Давайте.
А, я думаю, що вони вже хочуть врятувати Росію. А це пов'язано більше з політикою американців. З, вони сто років в дійсності дбають про цілісність Росії. Це не пов'язано з Трампом, так і Байден мислив, і все інше. Я думаю, що вони знають, що десь всередині літа будуть очевидні, очевидні економічні проблеми Росії, так, з якими вона може не впоратись. І тому вони намагаються оцей от накат такий зробити і так далі. Але дивіться, тут же ж все рівно не так все просто, як здається. А, по-перше, Трамп же жодних санкцій поки що не знято. Навіть якщо Трамп теоретично зніме санкції, А Європа? Чи зніме вона санкції? І далі, у Трампа ж є ще одна мета, він хоче економічної війни проти Китаю, а без Європи це неможливо зробити. І тому там багато-багато ще нюансів, але те, що Трамп бере всіх на понт, ну це очевидно.
Стосовно санкцій, тут Нью-Йорк Таймс пише, що Рубіо, Марко Рубіо, американський держсекретар, допустив обмежене послаблення санкцій, якщо будуть кроки прийнятні для Вашингтона з боку Росії.
О, до, до, ну от вам відповідь. А Росія цього робити, то вона буде висувати нові вимоги. Да.
І паралельно, я ж кажу, поки ми про серйозні теми тут говоримо, Нью-Йорк Пост пише, що Трамп замінив стіл в овальному кабінеті, це так, чисто посміятись, а після того, як чотирирічний син Ілона Маска лишив на ньому козявку. Е, ну, от так. І тепер так.
Ну, це їхні внутрішні стосунки з Ілоном Маском, вони нас не стосуються. Дякую.
Власне, і це їхня внутрішня кухня, що цікавить американців, в тому числі, якщо пишуть про це. А повертаючись до нас, наших проблем, наших союзників і їхніх заяв, є один такий фінський <clears throat> депутат Міка Алтола, і він написав, твіт зробив, що Америка дала їм, європейцям, три тижні на погодження умов капітуляції.
Mm.
Дослівно пише. Якщо ми цього не зробимо, вони вийдуть з Європи, те, про що ми говорили, виведення військ мається на увазі, які базуються. Ну, але теж такі формулювання, підписка капітуляції України. Це, е, типу, ті місцеві вже депутати, які теж хочуть хайпу, щоб про них поговорили європейські ЗМІ?
Ну і поговорили. Ні, я не виключаю, що американці можуть погрозити. Але ж ви ж розумієте, американці ж теж хитруваті. Вони повністю не хочуть так, щоб європейці стали самостійними в військовому плані. А, тому що, ну, уявіть собі, якщо європейські компанії почнуть вливати ресурси і стануть конкурентами американських. Вони так хочуть полякати, але, але тут головне, я думаю, тут питання в грошах. Вони вибивають гроші. Ви сказали п'ять відсотків В В П, так що де давайте п'ять відсотків В В П, де замовлення для американської армії. Я вас запевняю, як тільки підуть конкретні вже замовлення для американської армії, я думаю, що Трамп потім скаже, я все це говорив для того, щоб полякати європейців.
Окей. Результат розмови з Кітом Келлогом, спецпредставником Сполучених Штатів, ну, я б назвав його невідомий, тому що у них не було спільного брифінгу по, по факту розмови.
Mm.
Вони зустрілись, поговорили, і на тому все.
Mm.
Зеленський хіба що сказав, там, ну, декілька заяв зробив, в тому числі, що Україна готова дійсно до сильної корисної угоди з американським президентом щодо інвестицій і безпеки. Ну і от як це, на тому і е, закінчили. Е, Чому невідомі результати? Резуль... Це наслідок е, отих словесних президентських баталій, чи це який підтекст?
Ну, в тому числі, ні, давайте так. Ну, воно все повинно все розповідати. Це у нас, знаєте, в Фейсбуках все вирішується. Поговорили серйозні люди, дійшли до цього. Зараз поїде в Вашингтон, скаже так. У Трампа ж стосовно, він, у Трампа ж стосовно різних країн різна тактика. У нього проти одних країн він поганий поліцейський, проти інших добрий поліцейський, так? Тут він поганий поліцейський, а добрий поліцейський, там Келлоги, Рубіо і все інше. Ну, подивимось, ми ж не знаємо, що там, про що домовились там і так далі. Тому Зеленський, я вважаю, правильно робить, що говорить. Якщо хочете, хочете рідкоземи, то давайте, давайте конкретну допомогу, а то так віддайте нам, і ми ніфіга не будемо. Якщо у вас питання до того, що ви інвестували, ну, як ви говорите, так це питання до Байдена, ми-то тут до чого? <laughs>
Я більше скажу, це ще й питання до Росії, що вона змусила вас, американців, ну, таку кількість коштів передавати.
Да, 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 ні. Ні, дивіться, це дуже добре, що, в принципі, йде накат на Зеленського, я думаю, що вони тільки йому плюс роблять. Не, от, що не таким, таким чином, що не поступливо. Вони хотіли, звичайно, щоб, знаєте, всі бігали на шпиньках і так далі. Ну, якби бігали на шпиньках, давно країни не було. Я думаю, спокійно треба сприймати, штампувати власну зброю, знаходити ресурси всередині країни. Ну, наприклад, у Нацбанк говорить, що у нас сорок три мільярди резервів. Ну, так п'ять мільярдів можна на, на, спокійно на зброю викинути. Там, да? За що, навіщо ви тримаєте це в резервах? Щоб там у банкірчиків було все добре, і купки ваших цей мафіозі банкірських, да? І так далі. Тому тут таке питання слід зважати на це. Так що іде істерика. Зараз росіяни будуть розповідати, що Трамп всіх здав, теж будуть скидувати і так далі. Я не маю цього, не маю. Наскільки мені відомо, зустріч закінчилась нічим. А Трамп, я знову таки впевнений, да, я впевнений, що там була розмова, тобто Трамп а, почув їхні вимоги, і він не може їх виконати.
Зустріч в Ер-Ріяді, так, ви маєте на увазі?
Ну, він же буде слабаком. Ну, він слабак, його нагнули, а він хоче бути сильним і так далі. І цим слід користуватися, що ти, ну да, ти мачо, ти молодець.
Ці події і по фінансуванню, по озброєнню, контрактуванню, по ідеї, вони ж повинні активізувати наш внутрішній потенціал і можливості.
Mm.
Ну, от той саме, спілкувався я з виробниками мілітарітеху, ну так проблема не у тому, що у нас експорт заборонений, у тому, що у нас дозволи не видаються.
Mm.
Ну, офіційно експорт ніхто не забороняв.
Ну так це заборонений експорт називається.
От. Ну так, але ж, ну, Заборона на експорт, але по-хитрому, от отак оце.
<laughs> Ні, ну ліцензії, да.
Його нарешті знімуть на оцей частковий, ну, для, я не знаю, для, якщо бояться, що, типу, дрони не будуть іти до Збройних сил України, ну, окей, е, пропишіть так, щоб...
Таких немає, якщо вони не виробляються, то їх немає.
Ну от, я ж про це, так. Я тут в даному випадку намагаюся жодну сторону не займати і попрошу вас прокоментувати, чи може нарешті це стати стимулом у дві тисячі двадцять п'ятому році навести лад.
Я ні, я говорю, шукайте. Да, да. Сподіваюся, що це буде. Я завжди виступав за це. А, може, тому що ж проблема в чому? Ну, я просто пояснюю, багато і військових в дійсності так говорять, як ми можемо продавати за кордон зброю, якщо не вистачає для нашої армії. А, я завжди пояснюю, значить, ситуація наступна. Коли підприємство стоїть без замовлень, то вона нічого не виробляє. Немає ні для армії української, ні для експорту. Далі люди сидять без зарплати, приїжджають хтось за кордону, вивозять виробництво людей і все. На цьому все закінчується. Тобто немає ні виробництва, нічого немає. А, більш того, перевозять виробництво за кордон, тому що там можна експортувати. Тобто, те, як забезпечувати, щоб забезпечувати потреби армії? Хочеш за кордон за будь-яку ціну, ми не контролюємо. Да? Там і чотириста відсотків ставити, п'ятсот можеш робити. Ти повинен забезпечувати армію в першу чергу. От там твоє замовлення, собівартість плюс тридцять відсотків. Да? Якщо грошей нема, так, наприклад, на це можна О В Д П заплатити.
Мгм.
Держава може випустити, О В Д П заплатити. Далі, те, що за кордон – це живі гроші. Тобто виробнику тоді для того, щоб забезпечувати українську армію, припустимо, десять тисяч дронів для української армії, достатньо випускати п'ять тисяч дронів плюс п'ять тисяч дронів на експорт. Ну, тому що там маржа вище. Далі можна авансові платежі отримувати, на оновлення обладнання і так далі, і так далі. Виробництво, коли промислове виробництво, коли працює, на ефекті масштабів вона завжди стає меншою за ціною. Далі, секретність підприємства П К теж у нас не забезпечена, там по базі податкової можна побачити, та багато чого іншого. Тому ми повинні чітко і ясно робити такі речі, залучати ресурси, ставати більш незалежними в тому, в цьому питанні і так далі, і так далі. Тому спокійно штампувати ракети, довбати по території Росії. Це визначає нашу перемовну Росі... позицію. Нам ніхто це не забороняє. До речі, Трамп ніколи нам нічого не говорив, на відміну від попередньої адміністрації, що не треба бити по нафтових нафтогонах Росії. Ну, навіть коли по К Т К влупили, знаєте історію, влупили ж по американському нафтопроводу, Медведєв вже там катав е, істерики, що СБУшники там знову влупили туди, куди вони не хотіли, пожалівся Трампу, а немає ніякої реакції. Значить, можна.
В чому проблема? От бачите, в, в Середземному морі чогось три кораблі, які перевозили російську нафту, вибухнули.
Так.
Оце правильно, оце правильно. Не знаю, що там, що як, але це правильно. Не будемо коментувати, <laughs> але це правильно. Ну, щоб розуміли, буде покарання. А це і, і це, і тому, я думаю, одна з причин, чому Трамп намагається таким чином зробити, тому що вони хочуть врятувати Росію. Знов таки, це не пов'язано безпосередньо з персоною Трампа. Це пов'язано з політикою Сполучених Штатів Америки останні сто років. Але Україна може поставити питання: хочете свою цілісну Росію, то забирайте її, вона нафіг нам не потрібна. Кордони дев'яносто першого року, рятуйте їх хочете. Хочете годувати їх цими знову стегенцями, так годуйте їх цими стегенцями, ми-то тут до чого. Це теж важіль, дивіться, це теж важіль тиску, ви повинні розуміти.
Мгм.
Це теж важіль тиску з боку України. Тому що не хочете, не треба, да? Ми будемо їх добивати. Вони почнуть сипатись, це будуть ваші проблеми, а не наші проблеми. Це працює, це працює в тому числі. Так, чуть-чуть повиють, ну добре, ну переживемо, якщо Трамп сто п'ятдесят разів назве Зеленського там тим, що винуватий у війні. Ну, ми, ми, ми це переживемо. Наше завдання – ракети, наше завдання – довбати по території Російської Федерації, доводити їх до такого стану, щоб вони не могли воювати.
Про озброєння. Е, ще, ще дві теми у мене є, е, хочу їх теж обговорити. У спікера Джонсона, е, Америк-, в Сполучених Штатах, е, спитали, що ж там по новому пакету допомоги від Конгресу. На що він, е, сказав, нема апетиту і не будемо зараз цього робити.
Немає так, давайте так, це не має значення. Давайте так, все залежить від Трампа.
А чому?
Все залежить від Трампа і позиції там конгресменів, які почнуть. Ну, там є голова цього комітету військового, який сказав, я от вношу на ленд-ліз. Раз. Далі, ви повинні розуміти, ви повинні, повинні розуміти, що коли американці хочуть, коли американці хочуть, без конгресів все з'являється. Да? Я завжди згадую історію з війною судного дня в сімдесят третьому році, коли потрібно було допомагати Ізраїлю, Ізраїль же тиснув, не хотіли ж допомагати Ізраїлю. Вони витащили там свої ядерні боєголовки, яких не було, сказали, будемо довбати. Да? А раптом все з'явилося. Ну, Ніксон просто зателефонував в Пентагон, сказав, піднімайтеся літаки, везіть все, що потрібно. Далі, да, далі розберемося. Тому давайте так, це не має значення, те, що там говорить. Джонсон говорить те, що йому Трамп сказав, да? А, і багато чого іншого. Тому м, чекаємо, спокійно це все треба сприймати. Накат іде. Це означає, що у росіян не все добре, тому що росіяни, якби хотіли, могли вони би далі на нас наступали, а у них явно з цим проблеми, вже можна бачити. І багато чого іншого. І довбати, довбати по території Росії. Це наша суб'єктність, яка робить нас суб'єктом.
З тієї інтенсивності, е, яка є і в політичному, і в дипломатичному так просторах, ваш, ну, навіть не прогноз, а ваші очікування, що там в найближчий тиждень чи місяць може бути?
Ну, дивіться, <clears throat> знову таки, я вам сказав, що моя версія, чого там Трамп так робить. Перше, десь влітку щось буде очевидно проблеми Росії, економічні, скоріш за все, і буде зрозуміло, що домовлятися з Росією треба тільки з позиції сили. Да? Далі, Трамп не хоче йти на вимоги росіян, які вони висувають. Ну, тобто визнавати, щоб Україна покинула там Запоріжжя і все, що з цим пов'язано.
Мгм.
Він наполягає на лінії розмежування, як було, так і залишилось. Санкції не зняті через, Старлінки працюють, зброя йде і багато чого іншого. Зараз його завдання вибити з Європи максимум грошей. Як і на свою охорону, як і на війну в Україну. Тобто поступово це просувається. Ця така політика дає вже ефект. Я ж казав, знаходяться цих, е, е, знаходяться, знаходяться вже ці, е, знаходяться інші цих е, ресурси і так далі. Все залежить від Європи, наскільки вони будуть перелякані. Але вони вже перелякані, я думаю, що ну, знайдуть гроші.
Спасибі, Тарасе, за те, що проговорили, заспокоїли і роз'яснили.
Да.
Taras Zahorodniy – це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи.
Да, да.
Дякую. Він був на прямому відеозв'язку.
Дякую, да.
Ви на Telegraf U A.
Да.
Я Микита Міхальов. Бережіть себе.